Благослови, Божечку, благослови, Божечку, щасливу й доріжечку. Та й ти, Божая мати,
та й ти, Божая мати, ступай же нам до хати.
Ступай же нам до, будеш нам помагати, будеш нам помагати, віночок зачинати. Усіма п'ятьма пальцьми,
усіма п'ятьма пальцьми,
шостою долонею, шостою долонею, шостою долонею, та й доброю долею. Журилися й сусідоньки, журилися люди, що на моїй головоньці віночка не буде, віночка не буде. Не журіться й сусідоньки, не журіться люди, ще й на моїй головоньці злотний вінок буде.
Ні, віночок відтак. Відтак
будемо зачинати. Чи злотний, чи не злотний, як з барвінку буде, так і моя й головонька без вінка не буде, без вінка не буде. Ой, нашій молоденька вона така велична, як у церкві на престолі проскура пшенична, проскура пшенична.
Вода студененька, вода студененька. Чи це мені Господь Бог дав, чи Пречиста Діва? Такі до мені гості прийшли, яких я хотіла, яких я хотіла. Чи це се весіллячко, чи це се гостина, я тою сьо наробила ґаздівська дитина, ґаздівська дитина.
Сильніше, сильніше, ви не притискайте. Дуся, чути, що її мама, чи не чути?
Ні, тут разом все прийшли. Ну, та й так само й ти, Марусечко, трошечки. Ага, ану, ну, дівчата, ану, ви тако, ану, там трошечки тако, але по колу. А сідайте, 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 Марія Івановна. Трошки, то треба сісти, Мусику. Так само ти, котику. Сюди. Ще нема таких квітів, Маша, як до цих біндів колись були. Ні, це ж крупні. Оце менше. Ану, жіночки, беріть. Дякую щиро вам. Дай вам Боже здоров'я. А де мої? Іваночко. О, дякую за вашу допомогу, що ви прийшли, нашу хатку звеселили. Ану, Марієчко, котику, ну, будь ласка, ну, присідь трошечки, ну, капельку. Ну.
Дай Боже, би Бог поміг, щасливо.
Розвеселити нас. Помочи Бог, якраз без людей нічого не варто.
Дай вам Бог помагає, молодим мешкання щасливе.
Дай вам Боже всім здоров'я, многое, многое.
Це не може бути таке. Не може бути.
Дайте запити.
Забери. Шампанське.
Наші веселенькі, дурні з дівочками, накриєм вас, рідні гори, ми співаночками. Гори наші веселенькі, на вас сонце гріє, росте трава зелененька, цвіточок леліє. Росте трава зелененька в глибокім потоці, з ягідочок, малиночок витискаєм соки. Ягідочки, малиночки, а пирні чорниці, напиймося цього соку, файні молодиці. Напиймося цього соку, який солоденький, подивімося на гуцула, який молоденький.
Нема, вовк.
Подивімося на гуцула, на гуцульську вроду, бо гуцули файні люди мудрого народу.
Я забуду, забуду, воно так не буде.
Так, а є мама, тато? Є. А ну вже сюди. Щоб сфотографуватися.
Ну, кажи, котрий.
Так на лицо видно. Що я на вас говорю.
Щоб мама підмалювала тебе.
Покрути по собі такого, як ти.
Добре, добре.
Добре.
Дай мені, Марічко, дай мені шпильки. Тобі їх буде тут не взяти, я так стукаю ще.
Так, не сильно так. Добре, так. Так, ще раз увага.
Ой, ти, Божая мати, ступай же нам до хати, будеш нам помагати,
Ні, ні, пару.
Будеш нам помагати, віночок зачинати. Усіма п'ятьма пальцьми, і усіма п'ятьма пальцьми, шостою долонею, шостою долонею, шостою долонею, та й доброю долею.
Так то що відне. Зараз ми...
Так, так. А може ще калину я там?
І калину так, як може.
Ну, то не даємо.
Ще дати барвінку?
То є барвінок.
Ні, це на рантух.
А де ти?
Котрий?
Такі, як ці вот.
На рантух. Оце, оце, оце.
Чи се гостина, якою ся наробила й ґаздівська дитина, ґаздівська дитина. Журилися сусідоньки, журилися люди, що на моїй головоньці віночка не буде, віночка не буде. Не журіться, сусідоньки, не журіться, люди, ще й на моїй головоньці золотий вінок буде, золотий вінок буде. Я чи золотий, чи не золотий, я знаю, не буде. Та не моя головонька без вінка не буде, без вінка не буде.
Таке не більше.
Друга піде легше, перша ще.
Ой, ти старша свашенько, ой, ти старша свашенько, Звивайко всі скоренько.
Добре. Покладіть барвінок.
Дзвіночок задзвонили ангели, дзвіночок зачинає рідний тато, віночок зачинає рідний тато, віночок. Задзвонили ангели, дзвіночок, задзвонили ангели, дзвіночок, зачинає рідна мамка, віночок, зачинає рідна мамка, віночок. Ти би з ним межи люди, ти би з ним межи люди, слава родові буде.
Може би це отаку двоє скласти? Воно буде широке. Воно буде файно виглядати.
Чуть-чуть вище.
Складаємо тут і шию, аж туди.
О. Не. Добре. Ще раз. І сюди. Ні. Ну.
Дуся, хочеш, аби рантух був дуже широкий, а що удвоє скласти?
Йо-йо-йо.
Так, ще Надійку покласти.
Старого діда, хоче дати мене мамка за старого діда. Ой, Василю, Василечку, де ж ти забарився? Любив мене молоденьку, що ж не оженився? Любив мене молоденьку, що ж не оженився? Біля брами хлопці ходять, а мені байдуже, бо я свого Івасилечка ще й кохаю дуже, бо я свого Івасилечка ще й кохаю дуже. Ой, Василю, Василечку, вертайся, бо треба, скочу я через віконце, утечу до тебе, скочу я через віконце, утечу до тебе.